Шановні друзі Академії, мені найважче, напевно, сьогодні виступати, бо я люблю цю духовну школу. І остання зустріч наша в Києві, я черговий раз за неї получив. Тому, але я тішуся тим. Краще хай б'ють за духовну школу, чим за щось інше. Це до того, що е, є такий вислів: дерево, яке не дає плода, на дерево, яке не дає плода, палкою не кидають. Тільки дерево, яке має плоди, на нього кидають палкою, щоб збити цей плід. Тому я сьогодні радію тому, що е, наші студенти мають можливість навчатися в гарних умовах, і, власне, ми їх укріпляємо в вірі, в стійкості, для того, щоб вони могли боротися із всіма труднощами цього світу. Тут, в мирній, на мирній території, і всіма труднощами світу, які є сьогодні на території, де йде війна. Я сьогодні можу радіти, що студенти нашої академії, які, які навчалися, є священнослужителями і там, на Донецькій, в Донецькій області, і в Луганській області. І приємно те, що вони звідти не втікли, залишаються там працювати. Це є показник нашої духовної школи. Тому це мене в першу чергу надихає ще більше трудитися і допомагати цьому навчальному закладі. А тим паче, що в нас є хороші друзі. Друзі-будівельники, друзі-науковці, друзі-підприємці. Загалом є друзі в академії. Коли є друзі, то нічого тобі не страшно. Найважливіше є друзі-архієреї, які сьогодні приїхали сюди. І я думаю, що кожний навчальний заклад має певні хвилювання, наскільки успішно влаштують своє майбутнє життя їхні випускники. Отримати освіту одне, а роботу отримати – це зовсім інші речі. У нас, я маю таку приємність, що завжди владики звертаються: давай студентів, давай мені сюди, в мене парафія відкривається. Я кажу: владика, я ж не знаю, зараз я подивлюся, і не маю що йому запропонувати, всіх розібрали. Оце є рівень духовної школи. У нас немає проблем з працевлаштуванням. Це свідчить про те, що за хорошим студентом, випускником завжди є попит. Це оцінка наших викладачів, це оцінка нашої роботи, це оцінка того, що те, що ми робимо, робимо правильно, робимо Богу угодно і робимо угодно для самої нашої неньки України. Тому я сьогоднішнє своє слово просто хочу сказати: працюємо на благо духовної освіти для нашої церкви, для, для слави Божої, для нашої України. Слава Волинській православній богословській академії!